Добрий день! Сьогодні говоримо про величини, змінні та вказівку присвоювання. З поняттям величин ви вже знайомі із математики, із фізики, із географії, навіть з інформатики. Приклади це є і периметр прямокутника, так і довжина кола, і, наприклад, широта, і висота над рівнем моря, так, і ті самі кількість слайдів у презентаціях, і ширина, висота сцени у Scratch і багато інших. А також вам відомо, що величини використовуються у формулах. І вам давно відомі формули для обчислення і периметра прямокутника, і довжини кола, і маси тіла. І при цьому ви знаєте, що кожна величина, яка використовується, вона має своє ім'я та своє значення. Зверніть, будь ласка, увагу, що іменами величин представлених формул наразі є в нас і периметр, і ширина, висота, так, на сторін, і безпосередньо довжина кола, і наші пі, і решта вказаних елементів. А при цьому ми з вами знаємо, що коли ми надаємо значення одним з наших величин, то ми можемо обчислити значення інших. Приклад того, якщо нам необхідно обчислити периметр прямокутника, який має сторони А та Б 20-30 см відповідно. І в цьому випадку для того, щоб обчислити, ми виконуємо дії за відомими нам математичними формулами, отримуючи результат. А також вам відомо, але маємо пригадати, що у математиці та у фізиці, та й у інших науках є величини, які називаються сталими або константами. Приклад того, це є число π, яке дорівнює 3,14, так? Це є густота повітря, яка наближено дорівнює 1,293 тисячних кг на метр кубічний. Це є і швидкість світла у вакуумі 300 тисяч кілометрів на секунду. На відміну від тих величин, які не змінюються і є константами, є в нас також змінні величини. А ці змінні величини ми можемо зустріти, наприклад, у формулі для обчислення периметра прямокутника, так, де в нас будуть сторони А та Б змінними величинами, адже вони можуть набувати різних значень в залежності від того, Які числові дані ми будемо їм присвоювати. В інформатиці загальний вигляд команди присвоювання є наступним: ім'я величини, знак присвоювання та значення або вираз. Яким чином це в нас виглядає і що собою представляє? Так? Ім'я величини – це в нас один або декілька символів, у якості яких можна використовувати літери, цифри, символи підкреслення. Як знак присвоювання нам вже є відомим символ дорівнює, з яким ми працювали минулого року. Є також символ двокрапка дорівнює і є слова присвоїти, надати значення, запам'ятати значення та інші. Щодо значення величини, то воно може бути представлено у вигляді числа цілого чи дробового, і в цьому випадку дробова частина від цілого відокремлюється крапкою. Так? Це може бути текст взятий в одинарні або подвійні лапки, або спеціальні значення true та false, тобто істина та хиба. Приклад присвоювання таких команд ви наразі бачите на екрані. Так? Якщо нам необхідно присвоювати певні змінні, а назви, імена всі наших змінних розташовуються у нас до нашого символа присвоювання, так? Тобто вони знаходяться в лівій частині екрану, а в правій частині знаходиться значення, яке присвоюємо, а посередині сам знак присвоювання. В залежності від того, які значення вони набувають, так, ми їх будемо потім аналізувати, наша програма їх буде виконувати. Окрім простих елементів, так, чисел чи слів, у правій частині у нас можуть знаходитись цілі вирази. При цьому зверніть увагу, що виконання математично цих дій програмою відбуватиметься за правилами математичними, тобто спочатку відбудеться множення, далі вже додавання. Що є важливим, що на відміну від математики, в інформатиці ми не можемо пропускати символів множення. Символ множення позначається зірочкою в інформатиці, і він має бути обов'язково вписаний для того, щоб наша команда була виконана коректно, щоб обчислення здійснювались так, як було потрібно. В принципі, в минулому році ми вже з вами працювали зі змінами, ми надавали їм різних значень, працюючи з мовою програмування Python. Тому сподіваюся, що в цьому році проблем виникнути немає. Нагадаю, що мова програмування Python була створена в 1991 році нідерландським програмістом Гвідо ван Росумом. І для роботи з цією мовою програмування підійде будь-яка операційна система, така як Windows, Linux або Mac OS. Ті, хто працюють з телефоном, можуть використовувати середовище програмування Python Online. Ті ж, хто працюють з комп'ютером, рекомендую завантажити з офіційного ресурсу, який ви наразі бачите. В мові програмування Python ми можемо створювати змінні, можемо присвоювати їм певні значення, можемо змінювати ці значення або ж використовувати значення змінних у різних командах. А при цьому іменами змінних можуть бути представлені літери англійського чи українського алфавіту, можуть бути представлені цифри або символи підкреслення. Знаком же присвоювання, нагадаю, є знак дорівнює. Створення змінної в нас відбувається під час виконання команди присвоювання. Наприклад, коли ми вводимо команду довжина дорівнює 5 і натискаємо клавішу Enter, то в нас буде створюватись змінна з іменем довжина, та яка набуде значення 5. При цьому ми можемо побачити, так, що ім'я змінної буде розташовано на одному рядку, а значення цієї змінної вже на іншому. Обов'язково, коли ми хочемо побачити результат виконання, тобто вивести так, повідомлення або вивести значення деякої змінної, то коли ми вводимо ім'я цієї змінної, ми маємо натиснути клавішу Enter. А також виводити значення ми можемо з використанням функції print, вже відомої вам з попереднього уроку, обов'язково в дужках вказавши ім'я нашої змінної в даному випадку. Так? Наприклад, print довжина, і у нас буде виведено значення довжини. Або ж ми можемо ще додати текст. І таким чином отримаємо, наприклад, print значення довжини, яке позначено в лапках обов'язково, адже це текст дорівнює, так, і довжина. І наша програма вже виведе ті значення, які нам необхідні. Окрім того, ми можемо збільшувати значення нашої змінної, використовуючи один з двох методів. Ми можемо створити змінну, якій надати значення плюс 10. Або ж можемо створити змінну і просто написати довжина плюс дорівнює 10. Це нам дасть змогу вивести значення довжини, яке автоматично буде на 10 більше, аніж було попереднім. Символи плюс дорівнює дають нам змогу додавати значення, так, на певне число. Окрім того, ми можемо зменшувати, тобто віднімати від значення змінної вказане число. Для цього замість плюса ми вказуємо мінус дорівнює. І таким чином виводиться повідомлення про те, що наше значення змінної буде зменшуватись на вказану кількість одиниць. Окрім того, ми можемо множити значення змінної на вказане число. Для цього перед знаком дорівнює ми вписуємо зірочку, тобто знак множення. І наше значення змінної буде помножене на вказане число. Працюючи з Python, нагадую, що ми можемо працювати не лише з IDLE, а можемо працювати з вікном для введення тексту проєкту. Для цього ми натискаємо File, New File, і в нас відкривається нове вікно. Коли ми наш проєкт вже написали, ми маємо перевірити його на помилки. Для цього натискаємо Run,